Добрий ранок. Добрий ранок. Я з собою взяв новий спальник. У нього комфорт, здається, на мінус навіть. Ну, там якийсь невеличкий мінус. І зараз мені було так нормально. Тільки прокинувся в 5 ранку, коли дощ почався. Такий сильний шум дощу, так, ну, хороший дощ пустився. Я ще думав, хоч би він закінчився до ранку, щоб можна було потім збиратись нормально. Так і трапилось. Зараз от обходжу гору, щоб знову на неї не йти наверх одразу. Зараз обійду і потім вийду тут на хребет, уже буду по ньому йти. О, гарні тут такі смереки.
Гарні тут краєвиди. Зараз буду йти, оце вийшов уже з цієї лісистої такої частини. Щоб не йти через оцю таку полонину просто в низині, то я зараз піднімуся тут на хребет. Така стежка, видно, що тут не часто ходять. Так стало якась жарко, що я зараз буду прям переодягатись на цьому схилі. Фух. Видерся я на цю стежку вже на хребті. От, виходить, от там, де озеро, он хрест, це цей цвинтар часів Першої світової. Озеро, і там над озером дорога. Оце звідти я піднімався, тут такий різкий підйом. Хотів піднятися, щоб йти сюдою, щоб трошки види були краще, чим там над хатками йти. Зовсім по-іншому буде. Фух. От я вже в шортах. Да, те, що я й казав, що тут все в траншеях Першої світової. Прохолодно. Вид тут космос, конечно. От, тут був бліндаж.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. 4 червня, Трійця. Сьогодні вже, можна сказати, погода літня, не так, як вчора було прохолодно, плюс 6, коли зранку я виходив. Жарко зараз. Я зараз прям роздягався і сушився. Жарко вже. От зараз прям стоїш, вже можна прям от відчуття, що можна без футболки йти. Але от це так здається, звісно, потрібно так, бо тут сонце зайде, вітер і зразу холодно стає. Але якщо сонце і вітер не сильний, то як літом. Ну все вже 4 число просто. От вид на хребет, от я так прийшов. От саме оце дальнє, це вершина Кукул. Знизу там будівлі, там якісь теж, мабуть, сироварні. І я оце через лісок траверсом обійшов вниз. Потім там, де будівлі, піднявся вище. Там, де оце військовий цвинтар, меморіал стоїть. І потім по хребту вже почав йти. Тут гарні види, як якщо підніматися на Кукул, так і спускатися. Немає різниці, як на мене. Види так і так гарні. Просто хтось, наприклад, обирає собі маршрут, стартує з Вороненка, селища, підіймається і спускається, наприклад, також Вороненка тією самою дорогою. Ну, я не люблю просто, коли маршрут там, де починається, там і закінчується. Тобто ти підіймаєшся і спустився тією самою дорогою назад. Хочеться абсолютно, щоб інший шлях був. От як я з Ворохти через ліс на хребет Кукул і зараз по хребту Вороненка.
Отут так цікаво зроблено. Получається, отут витікає чиста вода, вона попадає от в цю колоду. Ну і з цієї колоди вже там теж тече. Але набирати в цій колоді якось не дуже хочеться. Вон там взагалі якийсь мох. <laughs> І тут оцей заборчик, його треба перелазити, якось там набирати. Але я отут просовував руку і дуже сильно карячився, щоб набрати пляшку води. Ну, коротше, якби був би час, я би зняв би рюкзак і це все переліз, адекватно зробив би там, проліз. Але не хочеться мені це робити, знімати рюкзак. Тому прийшлось так. Акробатськими методами на півприсядки, руку просовувати і набрати воду. Ось це полонина Буковина чи Буковина. Сижу тут, відпочиваю. Розложився вже, шкарпетки сохнути. Взуття зняв. Да-да, не дивуйтесь, у мене ще є один бургер. <laughs> Взяв як з голодного краю. Ну, як зазвичай, набрав купу всього і нічого не їв. Завжди береш їжі більше, чим з'їдаєш. От постійно. Минулого разу в поході, коли я був, в серпні 22-го, ЗСУ почали контрнаступальні дії на Херсонщині. А як я приїхав додому, то була проведена Балаклійська ця наступальна операція на Харківщині. Успішна. Це хороший знак. Совпадіння? <laughs> А потім ще міст підірвали. Керченський. Ось такий батончик. Дуже прикольно, мені подобається. Знайшов такий в АТБ, 13 гривень коштував.
Є, є.
Добрий день. Потяг назад у мене в 17:50. Коротше, в 6 вечора, якщо так спростити. І в понеділок зранку вже, типу, будеш вдома. До речі, в понеділок вихідний, так як трійця. Ну, в мене на фірмі то вихідний.
Тут на підйомі зі сторони Вороненко прям жахлива ця дорога. Я чомусь думав, що погано це там, де я вчора йшов після зливи, там де болото, так, ну так не дуже. І що там воно роз'їжджено. Але тут, якщо там просто дорога і вона така роздовбана в болоті, от прям між кожним деревом колія якась. І отут видно, скільки їх взагалі. От. Сижу, відпочиваю, трохи сушусь. Сьогодні весь день сонце світить. Підійматися зі сторони Ворохти ще прикольно, наприклад, літом, якщо дуже жарко на вулиці, сонце пече, то з цієї сторони ти йдеш лісом. Може, повезе побачити якусь косулю, яку я вчора так дуже швидко побачив, так тільки голову піднімаю, і вона прошмигнула переді мною. Доторкнувся до цієї штуки. Тут декілька вольт проходить. Вже майже дійшов до станції. Да, тут ремонт з цим шпалом не помішав би. Літо вже почалося. 4 червня. Мабуть, всі українці чекають контрнаступу, який афішований, розрекламований, все. <laughs> Ще не зрозуміло, скільки, звісно, це все буде відбуватися. Кожному потрібно допомагати, щось робити, гуртуватися, як це було на початку, донатити, самому щось робити. От так от. Кожен по-різному зустрів нас цю велику війну 22-го року. Да. Вже чую потяг, але він запізнюється вже на 8 хвилин. А на станції тільки один я, більш нікого немає. А, ні, ще корови пасуться. Запізнюється 9 хвилин.